Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, доєднується до нашої розмови. Пане Тарасе, ми вітаємо вас, дякуємо, що доєдналися.
Доброго дня.
Пане Тарасе, отож, один із цих семи пунктів так званого мирного плану Дональда Трампа звучить, щоби взяти, зняти всі обмеження на зброю, яку Україна може отримати від США та використовувати в війні проти Р Ф. На вашу думку, чи можемо ми припускати, що цей план в деяких моментах може бути і вигідним для України?
Ну, невигідним це якраз те, що дасть перемогу Україні, тому що це дуже добре, що така конкуренція планів. Це, до речі, продовження плана Джонсона. У нас чомусь одразу з Джонсона записали в зрадники. Ось це фактично продовжена конкретизація. Давайте Україні дамо все, що дамо, те, що не додає нинішня адміністрація, яка стримує допомогу через такі ефемерні побоювання стосовно ядерної ескалації. Наприклад, досі не зняти обмеження щодо ударів по території Російської Федерації, які конче необхідні Україні. Там йдеться, що запуск ленд-ліза, те, що не робила нинішня адміністрація, на конкретні речі на п'ятсот мільярдів доларів. І це фактично говорить про те, це дуже добре, до речі, це якраз буде під, теж тиснути на демократів, які не виконують фактично багато того, для того, щоб дати можливість Україні перемагати, а не просто стримувати агресора. Тому що зараз нам не додають допомогу, ми повинні це чітко розуміти. І а республіканці показують, що в принципі готові це надавати. Там ще цікавий, до речі, план. Який, який пункт – це забезпечення енергетичної незалежності Сполучених Штатів Америки. Тому що в тому числі через дії діючої адміністрації, яка наклала обмеження на нафтогазовий сектор Сполучених Штатів Америки, зараз є попит на нафту з Росії та з Ірану. А якщо буде зняті обмеження, це, то російську нафту фактично і не потрібно буде на світовому ринку. Так що це план, якраз це є план реальної перемоги України в не, знаєте, колись там ми будемо підтримувати Україну і так далі. Це конкретика, яка дозволяє говорити про те, що в такому разі, коли Україна буде озброєна, кордони дев'яносто першого року є стають абсолютно реальними.
Пане Тарасе, і якщо вже говорити про вибори, які передвиборна кампанія, яка зараз відбувається у США, і кандидатку від демократів Камалу Гарріс, то сьогодні було повідомлення про те, що кандидатуру Камали підтримали Барак і Мішель Обама. Вони їй зателефонували. Відповідно, відео з'явилося, відео підтримки, як Камала розмовляє по телефону саме з Обамами, з'явилось на аккаунті посадовиці. І от хочеться спитати, а хто ще може Камалу Гарріс підтримати, які ще козирі можуть з'явитися до, скажімо так, до листопада двадцять четвертого року?
Ну, подивимось, там же її треба, вона ще офіційно ще не в кампанії, вона навіть гроші не може витрачати з виборчого кола. Вона, дай Боже, буде в кампанії через два тижні, а це, ну, досить суттєвий строк, враховуючи дуже короткий відстань від цієї кампанії. Тому що Трамп та вже в кампанії, так, і активно пресингує, в тому числі демократів, а Камала ще не в кампанії. І це створює велике обмеження поки що для неї, тому що там ще будуть вибори, процедури і багато чого іншого. Ну, подивимось, які там козирі будуть, тому що, ну, дивіться, я, я прихильник того, щоб Україна не, знаєте, не орієнтувалась на політиків. Нам потрібно орієнтуватися на інтереси в першу чергу. Краще український уряд дозволить експорт українського В П К для того, щоб і гроші в країну завозити, і підтримувати виробничі зв'язки, і, точніше, виробничі потужності, забезпечувати українську армію і входити в кооперацію з західними В П К. Ось що повинен зробити уряд. Тоді нам, в принципі, байдуже буде, хто там буде президентом. Тому що американські корпорації розкажуть і, і демократам, і республіканцям, що і кого треба підтримувати в Україні. От на що ми повинні орієнтуватися, щоб, ви знаєте, ми не сиділи тут, не пили валідол стосовно того, хто буде допомагати, як допомагати. Треба діяти відповідно до інтересів. А Захід – це в першу чергу інтереси. Коли ми станемо частиною інтересу Заходу, він буде зрозуміло, у що інвестувати, що вигідніше інвестувати в Україну, ніж підтримувати Росію, тому що все рівно є застаріла концепція Сполучених Штатів Америки, яка полягає в тому, що Росія повинна залишатися цілісною. Вони цим займалися останні сто років. І ми повинні ламати цю традицію. І в першу чергу у нас є величезний козир – В П К. От нещодавно президент заявив, що от є така компанія «Українська бронетехніка», виробляє більше е, е, там САУ, ніж будь-яка європейська компанія. От підтримувати зв'язки, підтримувати кооперацію, в тому числі за допомогою держави з е, виробниками, приватними виробниками зброї, державними, ставати частиною В П К Сполучених Штатів Америки, і тоді все буде гаразд, і буде зрозуміло, що треба інвестувати.
Пане Тарасе, ми вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за ці коментарі. Нагадаємо, що з нами був Taras Zahorodniy, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.